Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Тайсон, і сьогодні ми поговоримо про замінники молока для звіромалюків та розкажемо, як ними користуватись. Поїхали! Інколи трапляється так, що кішка або собака-мама не може вигодувати новонароджену малечу або ж кошенята, цуценята та інші маленькі улюбленці відлучені від матері і не можуть харчуватися її молоком. І саме для цього розроблені спеціальні суміші для годування звіромалюків, що інколи підходять ще й вагітним, лактуючим тваринкам, а також хвостатикам, котрі видужують. Що являють собою замінники молока? Вони враховують потреби новонароджених звірят, збагачені спеціальними компонентами, котрі містяться в материнському молоці, усіма необхідними жирами, вітамінами, мінералами та амінокислотами. Для котиків, наприклад, необхідним таурином. Замінники молока сприяють розвитку мозку, пам'яті та здатності до навчання, а ще легко засвоюються організмом. Як ними користуватись? Розглянемо на прикладі замінників молока для кошенят і цуценят від Beaphar. Визначити точну добову норму неможливо через відмінності у віці, розмірі та породі, тож найкраще буде порадитись з ветлікарем. Після цього дотримуйтесь таких норм. 7 мірних ложок без гірки, в одній ложці приблизно 4,5 грам на кожні 100 мл води. Змішуйте суміш із гарячою, але не киплячою водою та помішуйте до повного розчинення. Дайте їй охолонути при температурі 38 градусів. Готово! А які девайси підійдуть для вигодовування? Рекомендується використовувати набір для годування Beaphar Feeding Set. Він містить одну пляшечку об'ємом 35 мл, 4 соски та щітку йоржик для миття пляшки. Усі предмети з набору мають бути завжди стерильні. Кінчик гумової соски проткніть голкою або відріжте шматочок верхівки ножицями. Будьте обережні, адже через занадто великий отвір у сосці тварина може подавитися. А якщо звіромаля жує, а не смокче соску, це означає, що воно завершило їдіння та пляшечку треба забрати. Поради щодо зберігання. Після відкриття пакування рекомендується використати суху молочну суміш упродовж 3 місяців. Зберігати її потрібно за кімнатної температури у щільно закритому оригінальному пакуванні та в сухому прохолодному і захищеному від світла місці, недоступному для дітей. Готова ж суміш може зберігатися в холодильнику не більше 24 годин. Для повторного використання просто підігрійте її на водяній бані. Бажаємо вашим звіромалюкам бути ситими, здоровими та по-справжньому щасливими. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!